Про гармонію і дисгармонію. Гармонія – це коли у нас все гармонізовано, наш простір, наш внутрішній стан, і ми, відповідно, сприймаємо зовнішні сигнали, зовнішні прояви, теж сприймаємо в гармонії ті, які нам гармонійні. По відношенню до створених нами форм сприйняття, по відношенню до нас самих, по суті. Що таке дисгармонія? Дисгармонія – це те, що нам не гармонійне, і воно нам причиняє незручності і навіть біль і страждання. Але що таке дисгармонія? Це те, що ми не сприймаємо як гармонію. Але по суті, в нашому світі, всесвіті, все є гармонія. Питання лише масштабу сприйняття. З позиції Творця все гармонійно, все просто супергармонійно, ідеально і відтвориться, просто все існує як гармонія. Коли ми сприймаємо щось як негармонійне, це означає, що ми сприймаємо якусь частину, прояв чогось частково. Тобто ми не бачимо його причини або не хочемо бачити. Це дуже типово для людей. Люди не хочуть бачити причини цієї дисгармонії, або ще на людське причини цієї болі і цих страждань, цих ситуацій, які нам болючі, проблем, травм. Тому що, чому ми не бачимо цілої картини? Тому що наша свідомість завузька для сприйняття більш цілісної картини. От на прикладі якоїсь людської травми, травматичної ситуації. І це реально травма, реальна біль, реальні страждання. От лиш чому воно так сприймається? Тому що людина зі свого так широти свого сприйняття, вона не може сприйняти цю ситуацію як гармонійну. Тому що, власне, людина знаходиться в цій точці розвитку, де ось ця ситуація, з якою вона стикається, вона для неї не гармонійна, і людина її пізнає. Ця ситуація проявляється частково. Якась логіка, якась гармонія частково в нашу реальність заходить і проявляється оцими дисгармонійними впливами.
Вона виводить нас із зони комфорту, причиняє нам біль, страждання, травми, сльози, соплі і так далі. Все чому? Тому що ми не здатні сприйняти повністю картину. Чому так відбувається? Це є мотивація нам для розвитку, для розширення нашої свідомості. Власне, це і є наш розвиток. Пізнання гармонії через дисгармонію. По суті, пізнання світла через темряву. Якщо вже так піти. Ну, це вже взагалі відверто. <laughs> Але про гармонію і дисгармонію. Питання, як вийти із травматичної ситуації. Будь-яка травматична ситуація нам як дзеркало, як наш досвід пізнання лише частковий. Якщо ми щось сприймаємо як травму, як біль, значить, ми частково це сприймаємо. Ми не бачимо загальної картини, чому воно в нашому житті проявилося. І це наш шлях пізнання цього. Чому саме через біль, якби я себе запитую, можна ж було якось простіше? А можна було, <clears throat> простіше можна було, але не виходило. <laughs> Фішка в тому, що воно через біль проявляється вже тоді, коли простіше не спрацьовує. Коли ми всіляко втікали від простіших шляхів, ну не хотіли ми бачити, приймати реальність ширше, приймати логіку, гармонію того, що проявляється, через м'які впливи, м'які проявлення. І коли воно вже, ну а задачі ніхто не відміняв, наші особисті, наші, ну як особисті, не его, а наші власного духу, нашої душі, як задачі по розвитку. Інакше, ну якби, ну не цікаво. Інакше не цікаво просто, ну, як то безцільно проживати. Можна по-різному, можна без болі, однак задачу сам же собі поставив, треба її пройти. <coughs> Як пройти? Вибір кожного, вибір нас самих. І ось це <clears throat> вийти із травматичної ситуації, це прийняти її більш широко, побачити її, для чого вона, чому вона так проявляється, яка логіка, чому я не приймав цей урок. Тобто все те, від чого я ховаюся, <laughs> скажімо так, воно ж і є от тою темрявою, яка хоче прояснитися. Воно в темряві, тому що я це не бачу через вузькість свого сприйняття. А задача розширити сприйняття. Задача <clears throat> пройти еволюцію. От коли ми, наприклад, дві дитини сваряться, Для них їхня сварка – це найлютіша реальність, найболючіша, така болюча, реальна і от прям безкомпромісна. Як дорослі на це дивляться? Ну, в нормальному <laughs> випадку дорослі розуміють, що це все пройде. Потрібно, щоб діти заспокоїлись, розійшлися, і ще краще, щоб вони якби навчилися. Дорослі кажуть: от подивись, чому так сталося. Ну, коротше, виховну роботу проводять дорослі. Тому що дорослі знають, тому що бачать модель цієї ситуації, бачать її <laughs> насправді, ну, якби терапевтичну в більшості випадків дію і так далі. І навіть те, що в більшості випадків дитині потрібно це пізнати, цей конфлікт, щоб навчитися чомусь. Але це дорослий і дитина, це як дві різні свідомості, дві різні ширини свідомості, які... І ця різниця показує вже дорослому мені, як можна прийняти травматичну ситуацію вже в моєму дорослому житті. Вихід один – розширити своє сприйняття. Тому що як тільки я, наприклад, вже там, от мені вдалося, наприклад, вийти з якоїсь травми. Але як тільки я знову занурююся в ту ситуацію і звужую своє сприйняття до того стану, в якому я проживав цю ситуацію, воно мене знов накриває. Тому що я знову звужуюсь, я знову якби в темряву заходжу, я вже не бачу і не розумію, ну як в цій логіці вирішити цю ситуацію. Та не в тій логіці ситуація не вирішується. Треба шукати ширшу логіку. Ширшу гармонію треба проявити, тому що саме <clears throat> а в тому стані ситуація не вирішується саме через відсутність цієї широти сприйняття, бачення, через відсутність досвіду і якби через відсутність засвоєння цього досвіду як уроку. Коротше, я задав конкретне питання і мені якби сам собі конкретно відповідаю. Щоб вийти з травматичного досвіду, потрібно, щоб прийняти дисгармонію, потрібно проявити її як гармонію, тільки не блокувати, не втримувати, не придумувати противаги, тому що це все блокування, це якби витрати власної енергії, а що саме головне, це не засвоєння уроку, а саме якби розширити сприйняття, щоб побачити, чому так. І вийти з цієї травми вже еволюційно якби вирісши. Як це робити? Індикатором є прощення.
Каяття, вдячність і любов. <laughs> І ото все, здатність, оці дії щиро, здатність проявити ці вібрації щиро по відношенню до цього досвіду і до всіх її учасників, це є індикатором, це є і способом. Тобто, якщо постійно тримати в фокусі оці вібрації, повага, по-перше, потім прощення, каяття, вдячність і любов, якщо ці вібрації постійно, скажімо так, ситуацію проганяти цю через ці вібрації, ти проявляєш одночасно шукати якби, ну, чесність <laughs> обов'язково, все в чесності, то ти, ну, так чи інакше зцілюєш себе, цю травму і сприймаєш ситуацію ширше. І гармонізуєш її в собі. І вона стає твоїм досвідом, і вона стає твоєю силою. Тому що саме чим болючіша ситуація, тим більший в ній урок персонально для кожного. Для когось цей урок якийсь, здається, ну боже, що людина довбеться головою об цей стовп, якщо можна його обійти? Тому що людина бачить цю ситуацію зі сторони, і вона в неї є цей досвід, і вона здається, що це якась, ну, легкий урок, а людина, типу, якась там, ну, недорозвинена. Оця зверхність <laughs> це теж урок для багатьох, для мене в тому числі. А от для людини, яка вперлася в цей стовп і не може не знайти вихід, типу, як же ж я залишу цей стовп, як же я його обійду, його ж те, він же ж так боляче, він те-те-те-те. 300 мільйонів причин знаходиться для того, щоб ходити кругом цього стовпа, лити сльози і не йти далі. То поки не зрозумієш, для чого цей стовп і чому ти в нього вперся. Через прийняття, через чесність, прощення, каяття, вдячність і любов. Ось це є еволюцією, такою схемою еволюційною проходження кожної ситуації, розширення свого сприйняття і такі слова всякі йдуть складні. Простіше прийняття і якби розчинення в собі цієї ситуації як досвіду, і як гармонії. І ця ситуація вже стає не дисгармонійна, не болюча, не травматична, а стає, ну, ресурсом.
здатністю, твоєю здатністю проходити такі ситуації. <laughs> Або ж, якби, як мінімум, бачити їх зі сторони і не заходити знов. Ну, це така трошки, там ще страх, відповідно, значить, є. Але все індивідуально, в кожному випадку є, можливо, якісь стадії проходження. Тим не менше, досвід <clears throat> це є сила, яку ми забираємо з кожної ситуації. І цей досвід нас наповнює, і він дає можливість вже далі дивитися в життя, проживати життя зовсім, ну, вже з іншим масштабом, з іншими алгоритмами. Це як <clears throat> якась там нейромережа чи штучний інтелект навчився, наприклад, що він нам навчився, багато він всього вчиться і так далі. Тобто це засвоєння нового чогось, це еволюція власна. І оце прям кайф, кайф, кайф від усвідомлення того, що ти ростеш над собою. <laughs> Коротше, гармонія, дисгармонія. Існує і те, і інше, але все є, зрештою, гармонія. А якщо також ще глибше подивитися, то це все просто хаос. Первинний хаос, первинна енергія, первинна суть життя, де ми творимо просто різні форми, проявляємо їх, приймаємо їх, проходимо їх і якби дозріваємо, визріваємо. У нас всередині визріває той творець, який потім починає творити якийсь власний всесвіт. А можливо, це прямо зараз і відбувається, скоріш за все. <laughs> Ну, це вже така, якби, хочеться заглянути далі, а що далі? <laughs> Вау! Це дуже для мене зараз цей момент показовий, тому що я щось занурився <clears throat> пару днів прям і бачу вже себе зі сторони, але так, такі якісь своє болотце таке підгрібаю, підчищаю те, що залишилось, Недосказане самому собі. І не те, що я там ховався наче від нього, це якийсь підсвідомий процес. Навпаки, я постійно атакував, але, можливо, і в цьому <laughs> проблема, що я занадто не агресивно, а занадто тиснув активно. Хотів пошвидше, пошвидше, а воно якби визріває. Час потрібен на це. Фу. Коротше. Це типова модель. Те, що я зараз описав, хто, можливо, щось там вловив, хто не вловив, то значить це не ваше. А хто вловив, ну це, в принципі, для будь-якої ситуації оці всі алгоритми прийняття себе, гармонії, дисгармонії, оці болі, страждань і радості і так далі. Це все на кожну модель, на кожну ситуацію накладається, можна накласти і проявити це. І що, для чого це взагалі потрібно, наприклад, озвучувати? Я сам для себе озвучив, що це мені дає, але це також всім тим, хто це може сприйняти. Це прошивка. Прошивка як телефону, як комп'ютера. Тобто, коли йде якийсь, ну що таке пізнання цієї дисгармонії? Це якби життя, якби корабель життя на риф налітає і отримує досвід. <clears throat> І от цей досвід, чому він налетів? Тому що в нього не було цієї прошивки, не було розпізнання, як з цим справлятися. І взагалі з будь-якої ситуації, як вже корабель налетів на риф, то його ж треба витягнути, ну, цей корабель життя. Корабель же ж хоче пливти далі. Він, звісно, може потонути, попливе новий корабель, але ж, щоб за життя це все якби залатати, зцілити себе і попливти далі, тобто отримати такий досвід ремонту себе, перезапуску свого життя за життя, то ці прошивки, оце усвідомлення, якби, як до цього підходити, це воно ж і важливо. Десь почути, хтось тобі щось підскаже, ти щось вловив. І неважливо, що, ну, якби, це зовсім інша типу ситуація. Це моя ситуація, а це чиясь. Тут важлива механіка, важливі загальні принципи, а вони загальні. <laughs> Вони загальні, це загальна гармонія. Це як теорема Піфагора, вона справджується, вона працює для всіх ситуацій практично. Ну, коротше, зрозуміли про що.
І воно через ментальне поле прошивається, це розуміння. І потім вже, наприклад, якщо я пам'ятаю, я слухав одного дядька, слухав, слухав, нічого не міг зрозуміти, що він говорить, але не міг відірватися. Потім я пам'ятаю, через півроку, а через рік, то я вже все розумів, що він говорить. Ну, як розумів, заходило все, що він говорить. А як потім згадую, як тоді спочатку, типу, йолки-палки, про що це він говорить? Якимись такими недозавершеними фразами, незрозумілими смислами, щось кругом, ну, якісь такі, наче як якийсь магічний ритуал, який ти так от дивишся такими очима, типу, це справді працює, це справді воно так? Чи що це таке? Чому я раніше цього всього, ну, не знав, не чув? Ну, це і є широта сприйняття, і коли підсвідомо, ти свідомо логікою не розумієш, про що йде мова, але підсвідомість ловить, ловить, жадібно хапає оці кусочки коду <laughs> і встраює в свою вже, кожен в свою картину світу встроює ці кусочки коду, щоби що? Щоби модифікувати, апгрейднути свій інструментарій для проходження свого досвіду, кожен свого. Щоби побачити, проявити цю гармонію в тих дисгармонійних ситуаціях, впливах зовнішніх, з якими, ну, не знаєш, як дати раду, або вони просто тобі виносять <laughs> мозок, чи навіть не мозок, а буває просто тебе накриває так, незрозуміло, як з цього вийти. Ну, це все травми. От там особливо дитячі травми, там відносини з батьками, з партнерами, з дітьми. Це ж якось в якомусь моменті здається, як з цього вийти, як це можна там простити, тому що це ж жахливо і так далі, і так далі. Ну ось, це все є уроки. От хто там зараз слухає, всі, хто думає, що це якийсь жах і так далі, що немає нікому прощення, ніколи за це, ніколи, ніколи, ніколи. Ну, знаєте ж, ніколи не кажи ніколи. Так кажуть, не просто так. Тому що вся ця болюча ситуація, в якій зараз людина знаходиться, вона сама в неї зайшла, щоби пройти цей урок. Це стане зрозуміло, можливо, не зразу, скоріш за все, не зразу. Прямо одиниці проходять це на льоту, і це тільки тоді, коли вони вже щось просто догрібають, допроходять цей досвід.
А кожен з нас проходить, ну, кожен новий досвід, кожна нова якась біль, це нова глиба досвіду, яку ми проходимо. І знову ж повторююсь, це не обов'язково має бути через біль. Через біль це вже тоді, коли ми, по-перше, здатні його винести, цю біль, а це означає, що на це ресурс і сила виділяється. Або ж, та вже без або ж, я вже не, вже щось я вже, мабуть, забагато ходжу кругами. Коротше, кому що цікаво, можете запитувати, до речі. <laughs> Але я це от прям відчув із вдячності, що сам відчув усвідомлення для себе, вихід із... Ну, якби я зайшов в неї, буквально ще раз повторюсь, <laughs> пару днів мене так хитало, думаю, ну в чому тут сенс? Що ж це таке? Для чого це я знов сюди занурився? Бо ж якби трошки по-іншому себе відчував останнім часом. І от, я ж кажу, на цих вібраціях вдячності записую це відео, щоб подякувати <laughs> собі. Ну і що там, можливо, справді це комусь цінно. Неможливо, а точно, я вже це відповідав, знову ходжу кругами, але чомусь не вимикаю камеру. Чому я не вимикаю камеру? Цікаво, щось проситься. А проситься те, що потрібно рухатись далі. Угу. Ось як цікаво, бачите, що досить вже ходити кругами, потрібно рухатись далі. І камера тримається, не опускається, хоча навіть не знаю, якусь конкретики якоїсь немає що сказати, але чогось хочеться тримати камеру. Ну що ж, натяк зрозумів. Я тільки за, мені це подобається. Ну тоді до зустрічі.